Петунія-це дивно красиве, невибагливе і саме довгоквітуча однорічна рослина, яке відноситься до сімейства Пасльонові. Так-так, до тих же помідорів, перців і картоплі. Існує безліч різноманітних видів петуній махрових, великоквіткових, торочкуватих, ампельних, гігантських або грандіфлора з діаметром квіток до п'ятнадцяти сантиметрів та інших. Вражає їх форма і забарвлення. Здається, що немає такого відтінку, який не зустрічався б в яскравих і пишних квітках петунії. Крім того, різноманітні і дивовижні за формою квітки цього чудового рослини можуть бути одноколірними, двоколірними, триколірними і багатобарвними. Тільки з однієї петунії різних видів і сортів можна створити просто чарівний, схожий на ожилий з дитячої казки, декоративний квітковий сад. Петунія-тропічна рослина родом з Південної Америки, тому в наших квітниках її вирощують в однорічній культурі і виключно через розсаду. Насіння у цієї квітки тугове схожі, тому висівати їх на розсаду потрібно вже в середині лютого. У цій статті я розповім вам про кращих видах і сортах петунії, щоб ви могли визначитися, які з них вам більше до смаку. Про історію появи культурних видів і сортів петунії, про те, як виростити з насіння її розсаду, а потім пересадити на клумбу і як доглядати за цим дивно красивим і невибагливим квіткою, я вже докладно розповідав у своїй статті. Як правильно виростити петунію від розсади до квітника. А ось про те, чим одні види петунії відрізняються від інших, ми поговоримо сьогодні. Але спочатку хочу попередити початківців-квітникарів, які вперше вирощують розсаду петунії. По-перше, сходи петунії можуть з'явитися тільки через два-три тижні, так що не поспішайте пересівати свою розсаду. По-друге, сходи нагадують тоненькі зелені билинки, схожі на бур'яни. Тому випадково не продерніте їх, приймаючи за непотрібні рослини. Незабаром з'являться справжні листочки, і далі у вас вже ніяких проблем не буде. Всі подробиці посіву насіння на розсаду і більш пізньої пересадки її на клумби, а також догляду за цими чудовими квітами ви зможете дізнатися, прочитавши мою статтю. Як правильно виростити петунію від розсади до квітника. А зараз давайте поговоримо про найпопулярніші види петунії, які прекрасно ростуть і цвітуть практично у всіх регіонах України. Крупноквіткові петунії Грандіфлора. Це найпоширеніший і, мабуть, найрізноманітніший вид петунії, яка, як правило, росте пишним кущем висотою від десяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів з невеликою кількістю величезних, до шістнадцяти сантиметрів в діаметрі, квіток.
Форма квіток може бути найхимерніша, проста, махрова, воронкоподібна, з хвилястими або торочкуватими краями. Забарвлення крупноцветкової петунії просто неможливо описати словами. Їх потрібно бачити і ними потрібно милуватися. Великоквіткові петунії можуть бути будь-якого кольору, однотонні або поєднання кольорів, багатобарвні. Пелюстки можуть бути розфарбовані у формі зірок, якихось химерних фігур і образів. Найефектніша, мабуть, це крупноквіткова петунія чудова. І її дивовижна форма, і поєднання фарб в квітці, і темний вічко всередині, і величезні розміри, до чотирнадцяти сантиметрів в діаметрі, роблять її в буквальному сенсі королевою клумби. Не менш прекрасні крупноцветкові петунії торочкуваті. Висота їх не перевищує сорока п'яти сантиметрів. Вони дуже невибагливі і приголомшливо красиві. Квітки мають бахромчасті або хвилясті різнокольорові краю. Діаметр їх трохи поменше, до дев'яти сантиметрів. Цвітуть каскадно. Дуже гарні на альпійських гірках або в парадних вазонах при вході в будинок. При посадці розеясади на постійне місце залишайте відстань між рослинами не менше шістдесяти сантиметрів, враховуючи величезні розміри їх квіток. Багатоквіткові петунії. Це невисокі кущики, висотою від двадцяти до сорока п'яти сантиметрів, покриті розеясипом простих або махрових, не дуже великих квіток, діаметр кожного не більше семи сантиметрів, які буквально обліплюють весь кущик так, що за ними не видно зелених листочків. Це найбільш ранній і довгоквітучий вид петунії, зацвітає в травні і закінчує цвітіння в середині жовтня. Багатоквіткові петунії прекрасно піддаються стрижці, тому їх часто використовують для створення різних геометричних фігур, кулі, овалу, куба та інших. Кущики невисокі, але прекрасно заповнюють квітучими гілочками порожнечі в альпінаріях і на бордюрах. Забарвлення квіток дуже різноманітне від однотонних, палевих або сліпуче, яскравих, до багатобарвних, з найнесподіванішими поєднаннями фарб. Багатоквіткові петунії не бояться погодних аномалій, перепадів температур, сильних дощів, вони не вимокають, як інші культури. Завжди свіжі, яскраві і прекрасні. Петунії суерфінії. Цей вид каскадної петунії був отриманий японськими селекціонерами в сімдесятих роках минулого століття. Рослина являє собою дивно красиву гірлянду довжиною до двох метрів, причому її пагони з'являються з усіх междоузлей, переплітаючись між собою. В результаті виходить квітковий каскад божественної краси, який цілком усипаний різнокольоровими великими квітками-грамофончиками, діаметром до десяти сантиметрів.
Забарвлення квіток може бути будь-яких дуже яскравих відтінків. А з серединки квітки визирає темна плямочка, вигідно отеняюча форму і будь-які забарвлення пелюсток. Швидко зростаюча ліана навіть в північних регіонах України утворює потужну квітучу гірлянду довжиною більше двох метрів. Нею можна прикрасити альпінарій, кам'янисту стінку, стіну альтанки або веранди. Гірлянда може рости і як почвопокривна рослина, встеляючи землю яскравим, казковим килимом. Безперервне цвітіння триває до кінця вересня, початку жовтня, до настання морозів. У цієї петунії є деякі недоліки. Її квітки і листя дуже ніжні, тому їх потрібно захищати від протягів, сильного вітру і тривалих дощів. Пориви вітру можуть зірвати гірлянду з опори, а постійні зливи перетворять дивовижно яскраві квіти в безформну масу. Тому в негоду краще вкрити гірлянду суерфінії плівкою і добре закріпити її біля якоїсь опори. Ампельні петунії більш невибагливі, ніж суерфінії. Єдина умова для їх нормального росту і розвитку – постійне сонячне освітлення. Рослини швидко формують спадаючі пагони з величезною кількістю великих квіток. Вони не бояться ні вітру, ні дощу, і дуже швидко відновлюються після негоди. Прекрасно виглядають ампельні петунії в підвісних вазонах і кашпо. Але можна вирощувати їх і як почвопокривні форми, створюючи на клумбі яскравий, незвичайний килим. Тепер, коли ви розібралися у великій кількості видів, форм, розмірів і забарвлень петунії, я розповім вам про найефектніших і незвичайних сортах. Це і найпопулярніші сорти у європейських, канадських, американських і українських ландшафтних дизайнерів. Остання новинка. Лімбо синя темно-синя невисока, до двадцяти сантиметрів у висоту, крупноквіткова петунія з квітками діаметром більше дванадцяти сантиметрів. Крупноцветкове превосходнейше. Чорний тріумф, бордова, біла. Великоквіткові бахромчасті. Афродіта лососева, привіт з Яромнерже. Багатоквітковий. Маріка, каліфо червона пікоті, каліфо синя пікоті, дебонуар чорна вишня, капіт синя зірка, чумацький шлях темно-фіолетова, чумацький шлях насичено-рожева. Селебріті набір Ніагарський водоспад, набір небо над пустелею, селебріті Бургунді Фрост. Петунії суерфінії. Діамант рожеве вино, лососева, фіолетовий діамант. Ампельна. Ампельна кармінна.
Крупноквіткові. Дрімс Бургунді, Дрімс Біла, Дрімс Яскравий набір, Набір Фрост, Даді М Я Т Е, Софістика Синій ранок, Галактика червона, Канкан Бургунді, Дрімс Рожева Пікоті, Дрімс Яблуневий цвіт, Браво Фіолетова зірка, Софістика Лайм Біколор, Дрімс Червона Пікоті, Езерайдер кольоровий набір, Даді Блакитна. Махровий. Дубль Бонанза кольоровий набір, ДУО Бургунді, ДУО Блакитна, ДУО Лавандова, ДУО Червона, Дуль Пірует Пурпур, Дуль Пірует Червона, ДУО Рожево-біла, Дубль Каскад набір Водевіль. Детальніше про ці сорти ви можете прочитати на моєму сайті. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам вибрати найкрасивіші та відповідні сорти петунії для вашого саду.